Це вже стало своєрідною традицією – за кілька днів приходити на цвинтар та упорядковувати могили рідних. Нам вдалося дізнатись, для чого це потрібно.
Готуюся, прийшов на, як сказати, батькам на кладбище, прийшов почистити гроби, прийшов зробити порядок трошки.
1 листопада жителі Західної України відзначають День всіх святих та День пам'яті. Цього дня вони йдуть родинами на цвинтарі, прикрашають могили рідних вінками, квітами, запалюють свічки, а також моляться за упокій небіжчиків. Просять у Господа прощення їхніх гріхів. Священники правлять за упокій служби Божі панахиди.
1 листопада, День всіх святих, це є свято у католицькій церкві, в Римсько-католицькій церкві, який зародився ще близько 7 століття, вже офіційно святкується у всій католицькій церкві. І в цей день поминають найперше всіх святих церкви, які не можуть вміститися у кожен календарний рік, календарний день церковного року. І так взялися, вся церква, католицька церква взяла на цей день, встановила пам'ять один день пам'яті всіх святих, які є згадані, не згадані, які є знані і незнані.
Закарпатці по-особливому ставляться до пам'яті про предків. Напередодні 1 листопада відвідують могили рідних частіше, доглядають їх, замовляють за упокій служби, парастаси, панахиди, псалтирі. Цього дня християни відзначають День всіх святих та шанують пам'ять тих, хто відійшов у інший світ.